Ще суворіше карають п'яних водіїв у Греції. Там за таке порушення можна не просто заплатити добрячу копійчину, а й взагалі сісти за ґрати надовго. Як борються з порушниками в Елладі? Ексклюзив від Богдана Лазуки просто з Афін.
2016 року на українських дорогах загинуло майже 3 тисячі людей. Це вшестеро більше, ніж на війні проти окупанта. Покращити смертельну статистику та змусити водіїв не порушувати правила можна лише радикальним збільшенням штрафів. Саме так і вчинили в Греції.
Λοιπόν, σύμφωνα με το άρθρο 104 του Κώδικα Οδικής Κυκλοφορίας, κάθε οδηγός που παραβαίνει τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας βεβαιώνεται εις βάρος αυτού κάποια παράβαση.
У нас такі великі штрафи, що кожне порушення виллється в кругленьку суму. Можна залишитися на кілька місяців без водійських прав і навіть потрапити за ґрати.
В Україні за перевищення швидкості штраф 255 гривень. У Греції на наші гроші 6 тисяч. Якщо перевищення становить понад 50 км за годину, то у нас 510, а там 12 тисяч. А за непристебнутий пасок безпеки у нас оштрафують на смішні 51 гривню. На батьківщині демократії покарання більше аж у 200 разів – 10,5 тисяч гривень.
You were speeding, then depending on how much you were speeding, let's say if you were speeding with 200 in this road, then you will get a fine of about €500.
У нас на дорогах фактично не працюють поліцейські патрулі, бо кожен метр доріг перебуває під пильним наглядом камер. Порушив, тебе зафільмували і через пошту надіслали штраф. Тож водіям дуже невигідно ігнорувати правила дорожнього руху.
You will lose your driver license for 3 to 4 months.
П'ють за кермом у Греції лише невиправні зухвальці, бо зайвий келих метакси тут може коштувати півроку ув'язнення. Система покарання за п'яне водіння має кілька градацій. Якщо в тебе виявили від 2 до 0,4 проміле, що дорівнює келиху пива, маєш штраф у 6 тисяч гривень. Від 4 до 6 десятих, тобто десь 2 келиха пінного напою, платитиме 21 тисячу гривень і прощайтесь з кермом на 3 місяці. Якщо більше 0,6 проміле, це вже майже пляшка вина, тож штраф 36 тисяч гривень і конфіскація водійських прав на півроку. На додачу можна ще й сісти за грати на 2 місяці.
Δεύτερον, αστυνομικοί και τροχονόμοι από όλη την Ελλάδα
Якщо ви вип'єте та потрапите у ДТП, ви 2 роки не зможете сісти за кермо, а також сплатите штраф у 10 тисяч євро.
τείνουν σε μαθητές πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης διαλέξεις, καθώς επίσης δίνουν ομιλίες και σε ενήλικες από διάφορους συλλόγους.
За останні 5 років через п'яних водіїв у нас в країні померло менше тисячі людей, і ці показники невпинно падають.
Για να βεβαιωθεί παράβαση καταρχάς σε έναν οδηγό ο οποίος
Ми більше 2 годин спілкувалися з представниками грецької поліції. Їх дуже вразила наша аварійна статистика та кількість п'яних за кермом. Вони з впевненістю сказали, на наших дорогах йде справжня війна.